Ну все, зробили. Якщо воно гарненько, то воно гарненько. Стріляє. Рівнесенько. Сюди все виходить. Так, дивіться, оце я прикрутив, але в мене є, зараз покажу, якщо видно буде, вон там лежить бітумний клей герметик. Е, Вважається начебто найкраще. Я хочу оце все закрити, ну бо вона тіліпалась би і водою просто зламала мені б кут цей. Так я все загерметизую і думаю, все буде добре. Далі, сподіваюсь, що тут метр десь метр двадцять. Я сподіваюся, що е, потік води не буде перебивати. Е, бачите, трамплінчик є, вітрова дошка. Будемо сподіватися, що все буде добре, воно буде стікати по цій, е, по цьому скату. Далі сюди, вниз. Ну, а далі, мабуть, відведення буде аж до клумби.